Піковій формі. одинадцять тисяч урона, мене максимально. Е, так, вона вбила всіх ен пі сі. Опа, оце що таке? Воно ваншотить, мабуть. Так, б'ємо, б'ємо. Так, на. На. Блять, та похуй. Фух. Всім привіт, друзі, з вами, як завжди, я, Roachyyy, і сьогодні в нас террарія. Так, три відео по террарії поспіль. А, ні, в мене не закінчились ідеї, просто тут таке діло. А, по порядку, дивіться. По-перше, а, нарешті допройду за воїна, нарешті просто допройду за воїна. Тут відбувається вообще капець, я тільки що этот, закінчилось марсіанське безумство. Почалась, ні, вона почалася якраз тоді, коли почалось марсіанське безумство. Я його взагалі визвати не міг, а, через те, що я залишив одну вежу для того, щоб а, з Дмитра прикольнутись, так скажемо, щоб він там щось робив. Я такий відійшов, зламав вежу і появився лунний лорд. А також мені там декілька матеріалів ще потрібно було. Я взагалі до того, що я не міг призвати марсіанське безумство через те, що в мене ще одна вежа залишалася. І наскільки я зрозумів, під час того, як працює зоряна ця вежа, не може призватись це безумство. А я ходив, ну, години три, мабуть, мінімум. Ой, я там таке понастраював, ви подивитесь, ви в шоці будете. Так, давайте попродаємо, що це, навіщо мені оце, навіщо мені оце, А, оце мені навіщо, оце мені навіщо, оце мені навіщо, це потрібне. Так, нарешті, думаю, ви розумієте, що я зараз буду робити, так? Зараз, нарешті, я зроблю те, чого я досить довго чекав. Я нарешті зроблю зеніт. Нарешті цілий рядок мечів маю, а це значить, це значить, а де? Так, це де його робить? Мабуть, на отакій. О, да. Ну що? Ой-ой-ой. Ану, давайте перевіримо, як він працює. Ану. Уф. Уф. Гроші тільки так виходять. О, от такий. От такий мене влаштовує. триста п'ять. Давайте, знаєте, що попробуємо? У мене є отака штука, і я хочу кое-кого, так скажемо, призвати. Я не знаю, правда, як це робити. О, о, ось він. Хе-хе-хе. Ну, але в мене меч досить такий бадьорий, тому це буде швидка перемога. Давайте подивимося, як він виглядає. Ух ти, так він ще дамажить мене нормально. Такі броні по два сердечка зносить. Ну добре, по одному. Але все рівно. Ну нормально, нормально. <laughs> Як його звати взагалі? Герцог. Ай, добре, подивимося в чаті. Де він є? Він мене вбив?
Що? Що? Це що було таке? Я його переміг, але і сам відкинувся. І таке буває. Я не знав, чесно, що він такий бадьорий. Ну, коротше, ставимо цей кристал вже. Раз, беремо його красивенько отак от. І ставимо. А він не став. О, направо треба було. Так, ну все. Що, там он портал. Ага, із нього будуть іти. Ну, зрозуміло. Ого, ось о. Зрозуміло. Так, мені треба кристал захищати, я так розумію. Ось два портала. Поняв. А що це? А чому це і так далеко? Далеченько він, звісно. Ось о! Це що за... Так, ну добре, зрозумів. Ну, в принципі, прикольна штука. Ще хтось буде чи що? А, четверта ще є. Хо-хо. Якийсь бос. Де? Ну, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте зробимо ось так і дрона сюди поцепимо. <laughs> Будемо наблюдати здалека, як ця штука, що там. Так. Ой-ой-ой. Так, тут всіх завалив, тут всіх. Оно, огр. Огр. Ого! Нічого собі. Ти ж... <laughs> Просто на руцю харконув і на тобі. О, мене дебаф. Тормоз. Поняв. Так, ось це хто? п'ять тисяч хп. Он, все. Нормально. Якийсь дракон. Бетсі. Бетсі, ага. А не п'ять тисяч, а п'ятдесят. Нормально, нормально. Я і не бачу навіть. Темно, не видно нічого. Ой-ой-ой. А, все? Що відбувається? А що там той чудік? Він прийшов? Я, коротше, жбур хочу зробити, а для нього треба одна штучка, яка продається... О, пінки. Так, а для нього потрібна одна штучка, яка продається в трюфеля. А трюфель не хоче спавнитись. Мабуть, треба більший цей біом зробити. Зламаємо гору, друзі. Я не жартував, коли я говорив, що зламаю гору. Чекс і все. Ой, я тут згадав, тут в мене ще що така штука є. Так, ну з зенітом, я думаю, без різниці думаю, що я пізно її призвав. В мене все рівно зеніт, максимальна броня, тому босів побачу. Так, ось уже перший десь. Де він є? А ось ялинка. Ось все. Так, ну зрозумів. Ще одна десь. Ух ти! Це як дерево стріляє. О, ти! Це що таке? А це хто? Якась королева? Де вона є? Ось. Так, королева сніжна, нічого ся. Так, я би хотів би призвати зараз імператрицю світла. Я думаю, ви розумієте, для якої цілі. Кріпи ж оці не можуть вбити її, надіюсь, ту штучку. А це не вона? Це, мабуть, вона, да? Давайте за... спіймаємо її. Оп. Нема? Де ж її діло? А то, мабуть, вона була. Ото я лох. А вона більш не заспавниться, мабуть, цієї ночі.
Ой! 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 Ну блін, я хотів її днем! Я днем хотів її заспавнити. Ну добре. Ай-яй-яй. Ну так я її швидко можу перемогти. Ух ти. Я випадково! Я випадково то зробив! Я не хотів. Ух. Капець. Я сачком хотів піймати її, не хотів вбивати, відцепись! Курво. Ой. Ох ти, лярво. Пізді. Ой. Ух. Що випало? А ну давайте ще походимо, може знайду. Тільки треба їй сачком. Що я оце випадково? Я не думав, це оце ту штуку зах... Да, коротше, ви поняли мене. Спавниться всяка фігня, через яку... О, так я її все ж таки піймав! Чи звідки вона мене її підібрав тільки що? Одну я піймав сачком, просто не підібрав її. А іншу я випадково мечем. Ось це що це? Це теж злато... Да, да! Я поняв, як це працює. <laughs> Третя зас... Блін. Так, коротше, я трошки тупонув. Оп, отак от, отак от треба було. Отак от. І тепер в нас призвалася імператриця світла, і вона, як, да, і вона тепер в мене в день призвалася, і тепер вона в піковій формі. Нагадую, у мене максимальна броня, і це не мастер-мод, це класика. Піз. Я не можу знайти якесь підходяще слово. Так, з п'ять златоглоток. Оп, так, призвав, призвав, призвав. Так, давайте е, кучкувати, кучкуватись в районі... Так, добре, кучкуватись в районі будинку ми не будемо. Ми будемо постійно двигатись. Ми будемо постійно в движенні. І будемо... одинадцять тисяч урон! Оп, так. Я не знаю, як я її зараз буду бити. Якщо мене не вийде її завалити, то... То нічого страшного, мабуть. Оп. Так, від мого хілу, в принципі, зараз немає особого сенсу, тому що... А... Оп, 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 оп. Так, уклонився. Так, далі, далі. Ця штука також, мабуть, ваншотить. Так, де вона ділась? Ось. Так. І вона сама по собі також ваншотить, ну це капець. Я не знаю, як я буду зараз з нею битися. Разві що ось так от. Ось так от. Оп. Уклонився, але попав під... Раз. Так, призвав. Зараз буде перша атака. Перша атака, від якої треба уклонитись.
Ой, ось вона. Ой, це теж, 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 теж небезпечно. Так, зараз вона буде атакувати. Да-да-да-да-да, ось летить. Ой-ой-ой, тікай, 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 тікай! Спочатку не хочу. Е, так, вона вбила всіх ен пі сі. Опа! Оце що таке? Воно ваншотить, мабуть. Так, треба тікати звідси. Ух, ух. Так, майже вбив, майже вбив, майже вбив! Так, я її бачу, ось вона. Так, тут треба терміново ось так робити. Ось так робити. І бити далі, бити далі. Вона десь там. Вона десь там, не бачу де, не бачу. Бачу, бачу. Так, атака, атака, оп. Та бий, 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 бий. Так, б'єм, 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 б'єм. Так, на асфальт, на асфальт. Ух, блядь! Оце небезпечно. Небезпечно. Б'єм, б'єм, б'єм. Де вона, де вона, де вона, не бачу. Так, ось, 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 бий, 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 бий. Так, бий, б'ємо, б'ємо. Так, на. На. Блядь, та похуй. Ух. Лут її десь тут має бути. Ось. Хух, якийсь мечик випав. Тераплазма. А, призиваємо существа. Це було непросто. Навіть на класиці з максимальною прокачкою воїна. Це було реально непросто. Так, ну що, тепер все. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви поставили вподобайку, ну а також підписались на мій канал. Тому що я вже буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі.